Новий день, нові новини від Трампа, США та новини про переговори. Зеленський заявив, що роботу між Україною та США відновлено і зустріч може пройти наступного тижня. Водночас президент США добивається від України згоди на швидке припинення вогню. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. У відео зібрали для вас усе, що відомо про зустріч делегацій України та США. Про відновлення роботи між Україною та США стало відомо з заяви Володимира Зеленського на засіданні Євроради. Президент підкреслив, що Україна прагне миру з найпершої секунди війни.
Ми завжди говорили, що єдина причина, чому війна триває, це Росія. Україна не тільки готова зробити необхідні кроки до миру, але ми також пропонуємо, якими мають бути ці кроки. І я прошу вас підтримати нас у цьому, підтримати Україну і тих європейських лідерів, які допомагають прокладати шлях до миру.
Зокрема, ці кроки президент Зеленський окреслив у дописі в соціальній мережі X.
Першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме.
Є певні особливості інформаційного стилю пана Трампа. Він достатньо жорстко коментує все, але це не означає а, дві базові речі. Перше, вон, Сполучені Штати точно не є проросійськими, точно не грають на стороні Путіна Росії. Це очевидно, тому що вони є безумовні конкуренти і, безумовно, вони будуть знаходитись в конфлікті. Але будь-яка адміністрація, нагадаю, будь-яка американська адміністрація в перші свої там місяці, тижні і так далі завжди вважає, що можна відносини з Росією перезавантажити і отримати більш-менш нормальну е, комунікацію, більш-менш нормальний діалог. Але Російська Федерація – це не та країна, з якою ви можете про щось домовлятися, і вона буде дотримуватись того, про що ви з нею домовляєтесь. Більше того, ми бачимо з вами абсолютно неадекватну позицію Росії. Вони сьогодні на різних рівнях говорять про те, що вони не будуть іти ні на які поступки в рамках цієї війни. Навпаки, вони хочуть отримати в односторонньому порядку передачу їм навіть те, того, що вони не можуть завоювати мілітарно. Ну, тобто, вони там говорять, дивіться, просто дичину говорять. Я думаю, що на це буде відповідна реакція і у пана Трампа в тому числі. Вони говорять, дивіться, ми в односторонньому порядку щось тут собі вписуємо в Конституцію, хочемо, щоб це нам все віддавали. Це, безумовно, не та позиція, яка буде вітатися і американськими партнерами, і всіма іншими. Ну, я вже не кажу про Україну. І друга складова, ніхто не буде примушувати Україну капітулювати. Абсолютно точно це неможливо, тому що це не в інтересах ні, ну, зрозуміло, України, це не в інтересах Європи і це не в інтересах Сполучених Штатів. І тому переговорний процес буде складний. В переговорному процесі поки що Сполучені Штати достатньо жорстко модерують цей процес по відношенню до партнерів і Європи, і України, але, повірте мені, ще більш жорстко вони будуть модерувати цей процес, як тільки зрозуміють, що Російська Федерація є недоговороспроможною, є неадекватною, а це достатньо швидко буде зрозуміло. Ну і нарешті останнє.
Вже сьогодні маємо певні заяви про те, що ми говорили до початку цього емоційного тижня, про який ви згадували. Ми говорили про те, що е, Сполучені Штати в будь-якому випадку будуть використовувати інструменти е, економічного примусу Росії, достатньо жорсткі інструменти енергетичного примусу Росії, і я думаю, що ці інструменти вже швидко будуть діяти.
Зеленський наголосив, що станом на зараз усі мають упевнитися, що Росія, як єдине джерело цієї війни, визнає необхідність її завершення.
Це можна довести двома видами тиші, які легко встановити і контролювати, а саме відсутністю атак на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру, тобто перемир'ям щодо використання ракет, бомб і далекобійних дронів, та другим – перемир'ям на воді, тобто припинення військових операцій у Чорному морі.
Згодом президент підтвердив зустріч делегацій України та США в Саудівській Аравії. За інформацією джерел Р Б К Україна, переговори делегацій України та США в Саудівській Аравії очікуються у вівторок, одинадцятого березня. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Що ж каже Трамп напередодні зустрічі? Найперше, він буде добиватися від України згоди на швидке припинення вогню. За інформацією Bloomberg, європейські чиновники отримали інформацію про те, що Трамп хоче пов'язати підписання угоди про корисні копалини з вимогами до України погодитися на швидке припинення вогню. Як зазначають джерела Bloomberg, США дали зрозуміти, що вони готові завершити роботу над угодою з Україною, якщо президент Володимир Зеленський погодиться стати на шлях до перемир'я і переговорів із Москвою. Співрозмовники видання зазначили, що це єдина причина, через яку угоду між Україною і США все ще не підписано, незважаючи на заяви Трампа і Зеленського про готовність укласти угоду. Причому США усіма способами спонукають Україну сісти за стіл переговорів з Росією. Хоча з ким там говорити? Ми от маємо яскравий приклад порушення мінських домовленостей. Попри це, Трамп не зупиняється на досягненні своєї цілі досягнути миру. А точніше, цілі показати, що саме він зупинив війну. Тож президент США вважає, що у України та Р Ф немає іншого вибору, як укласти мирну угоду. Про це він заявив під час спілкування із журналістами в Білому домі.
Мені здається, що Україна хоче укласти мирову угоду, тому що я не вважаю, що вона має вибір. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що в якийсь інший спосіб, який тільки я знаю, вони не мають вибору.
До слова, нині залишається замороженим питання про постачання зброї для України.
Що стосується а, подій щодо там припинення чи призупинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів, зрозуміло ще раз, що це є елементи такого трошки для нас з вами дивного політичного стилю, але Сполучені Штати хочуть домінувати в тих чи інших процесах, які вони вважають для себе пріоритетними. Війну, фінал війни в Україні вони вважають пріоритетною темою в своїй зовнішній політиці, хочуть отримати там швидкі результати. Чи можна отримати швидкі результати? Скоріш за все, ні. Але чи можна сьогодні говорити про те, що відновлено в повному обсязі співпраці зі Сполученими Штатами? Практично так.
Тобто ми бачимо заяви про те, що готові вони далі продовжувати роботу над рамковою угодою про корисні копалини. Вони говорять про те, що готові зустрічатись на різних рівнях для того, щоб проговорювати аспекти переговорного процесу щодо врегулювання війни і так далі, і тому подібне. Тобто абсолютно конструктивна робота, достатньо швидко налаштовано все було, хоча я з вами погоджуюсь, тиждень тому багатьом здавалося, що це вже розірвані стосунки і це вже надовго.
Міністр оборони США Піт Гегсет виступив з заявою після зустрічі із своїм британським колегою, відповідаючи на запитання журналіста щодо рішення американського президента Дональда Трампа призупинити військову допомогу Україні, Гегсет зазначив, що це тимчасова пауза.
Як зазначив президент, це пауза. Саме так він сказав із самого початку. Пауза, допоки не буде справжнього зобов'язання рухатися шляхом до миру. І ми дуже заохочені тими сигналами, які бачимо. Зрештою, Трамп ухвалить остаточне рішення.
Цікаво, а нічний обстріл енергетики України – це також сигнал від Росії, що вони хочуть миру? І США нині активно тиснуть на Україну і на Р Ф, заявив Келлог. Мета – посадити сторони за стіл переговорів. Вашингтон використовує метод батога і пряника.
Те, що ви бачите зараз, це термінові спроби адміністрації Трампа, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів, щоб досягти мирного врегулювання. А це означає метод батога і пряника щодо обох сторін. Зараз активні рухи від адміністрації Трампа, щоб тиснути на Росію і, очевидно, на Україну також.
Він уточнив, що на Росію намагаються натиснути за допомогою конфіскації активів для переозброєння і відновлення України та максимальних санкцій щодо російської енергетики. Такими інструментами Білий Дім спонукає Росію до мирної угоди. Водночас, за його словами, засобом тиску на Україну є угода щодо корисних копалин.
Ширше кажучи, угода щодо корисних копалин також передбачає партнерство між США та Україною, яке зможе підкріпити архітектуру безпеки для України на майбутнє. Якщо США мають прямий економічний інтерес в Україні, США мають і прямий інтерес у захисті своїх інвестицій, що де-факто і є гарантією безпеки для України.
А чи вірите ви, що підписання такої угоди дійсно може стати гарантією безпеки для України? Чекаю на ваші думки в коментарях. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна і не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найважливішого.